На початку грудня у Дрогобичі пройшов п'ятнадцятий всеукраїнський конкурс баяністів-акордеоністів «Візерунки Прикарпаття». Традиційно у ньому беруть участь учні Шосткинської дитячої школи мистецтв. Попри війну, і цей рік не став виключенням. Шостку на конкурсі представляв талановитий музикант Данило Лакоза, який завоював перше місце.
Я грав три твори, перша з яких це була поліфонія Йоганна Себастьяна Баха, друга соната його сина Філіпа Еммануїла, і третій це був твір Джона Гарта «Віво». Та робота, яка була пророблена, вона не пішла на смарку. Хочеться працювати, звісно ж, багато через те, що ну, є такі конкурси, і хочеться вдосконалювати себе з різних сторін, знайомитися з виконавцями з інших міст нашої країни і світу, і тому, звісно ж, це дуже мотивує при занятті.
Викладач Данила Юрій Лоза зазначив, що за такими перемогами стоїть колосальна робота.
Готувалися наполегливо протягом багатьох місяців, бо серед членів журі конкурсу це такі відомі люди, як професор Дешамп з Франції, це голова Міжнародної асоціації акордеоністів-баяністів, такий як Едуард Габніс з Литви, наші українські, нехай не ображаються інші члени журі, але я можу сказати, що там є Ігор Саєнко і Ярослав Олексів, достатньо дуже відомі в нашій царині люди. І я радий, що Данило з успіхом показав і себе, і Шосткинську баянну школу, бо не дуже багато з маленьких міст, на жаль, діти бувають лідерами в таких творчих музичних змаганнях.
Потужною мотивацією більше працювати, здійснювати мрії і досягати ще більшого успіху є не тільки віра у власні сили, а й належна оцінка творчого таланту музиканта, а він у Данила є.
Данило взагалі талановита дуже людина. І талановита він не тільки в музиці, він відмінно навчається в школі. Що б він не взявся, він все робить на відмінно. Чи це і сольфеджіо, чи, чи то музична література, чи то оркестр. У нього взагалі в минулому році майже всі дванадцятки були річні. У нього є одна ще якість. Він дуже наполегливий і дуже відповідальний. Уявіть собі, Ціле літо минулому році без вихідних, без субот і неділь він працював у школі, бо в нього інструмента такого якісного немає, як тут. І він приходить сюди кожний день.
У Данила вже є чималий досвід концертної діяльності. Він неодноразово здобував перемоги на конкурсах різного рівня.
Я брав участь у всеукраїнських конкурсах, обласних конкурсах, які проходять щороку у Сумській області. А також, звісно ж, така найвагоміша перемога – це, ну, не перемога, а почесне сьоме місце на всесвітньому конкурсі «Трофей світу».
Перемоги у конкурсах – потужний поштовх у музичній діяльності, які завжди стимулюють, надають нових сил та натхнення працювати далі.
Зважаючи на наші військові умови, важко щось будувати, але, скоріш за все, будуть ще якісь конкурси і, звісно ж, хотілося б взяти в них участь.